Батькам, які повертаються з-за кордону в Україну, треба знати певні правила зарахування дитини до школи. Міністерство освіти і науки роз'яснює деякі деталі цього процесу.
Багато школярів вимушено покинули свої домівки в Україні і навчаються за кордоном. Міністерство освіти і науки України підготувало перелік необхідних рекомендацій, щоб спростити процес підготовки до зарахування дітей у школу після повернення в Україну. Отже, які документи потрібні? Зарахування учня в українську школу здійснюється на підставі заяви одного з батьків, електронною поштою чи будь-яким доступним способом. Дитину можуть зарахувати в ту школу, де вона навчалася до вимушеного переміщення, або в будь-яку іншу на вибір батьків, або інших законних представників. Зважайте на те, що дитину можуть зарахувати лише в один заклад освіти на території України. У разі зарахування в українську школу рекомендується враховувати всі дані про успішність із закордонних шкіл. Також необхідно мати довідку зі школи, в якій навчалася дитина за кордоном. Довідка має містити дані про період навчання, перелік предметів, оцінювання, систему оцінювання та особисті дані учня.
Предмети, які збігаються з українською програмою, будуть оцінювані за дванадцятибальною шкалою та зараховані. Зрешти необхідно буде скласти іспити.
Якщо довідка відсутня, дитина має право скласти оцінювання до початку навчального року. Форму цього оцінювання визначає навчальний заклад. У разі проходження дитиною річного оцінювання за предметами, яких немає в закордонних школах, її зараховують до наступного класу, в ту школу, де вона навчалася, або будь-яку іншу в Україні. Якщо дитина не проходить оцінювання чи складає його неуспішно, її зараховують до того ж класу. Інтегровані предмети зараховуються з урахуванням тем, які вивчала дитина. Якщо така інформація в довідці відсутня, дитина може скласти оцінювання з відповідних предметів, наприклад, з фізики або хімії окремо. Школа не може відмовити в зарахуванні дитини. Пропущені предмети можна скласти додатково і продовжити навчання в Україні.
Як відбуватиметься оцінювання?
Семестрове та річне оцінювання учнів з п'ятого по восьмий та десятий клас може здійснюватися як за дванадцятибальною шкалою, так і за двобальною. Склав або не склав. У таких випадках, якщо учень був відсутній з об'єктивних умов і це задокументовано з результатом оцінювання. Також, якщо пропуск більше ніж п'ятдесят відсотків уроків із предмета. Ще, якщо у разі поєднання навчання в закордонній школі та школі України з будь-яких форм навчання. Річне оцінювання може бути проведене на початку навчального року, зокрема й онлайн, В окремих випадках упродовж першого семестру навчання.
Які саме отримують документи діти після завершення навчання?
Свідоцтво про отримання освіти видається дітям, які перебувають за кордоном і навчаються в українських школах онлайн. У разі завершення очного навчання в навчальному закладі за кордоном відповідні документи про отримання освіти визнаються в Україні. А результати закордонних тестувань до вступу в заклади вищої освіти не є документами, що підтверджують здобутий рівень освіти.
А зараз важлива інформація для внутрішньо переміщених осіб.
Учні, які понад півроку не мали змоги навчатися за будь-якою з форм навчання, зараховують до школи, в ту, де вони навчалися, чи будь-яку іншу по Україні, і заявою одного з батьків, опікунів чи законних представників. І є два варіанти розподілення за класом. Перший варіант – це якщо заклад розробляє індивідуальну програму, проводить заняття та оцінювання знань для переведення в наступний клас. І другий варіант – за заявою батьків. Учень може залишитися в тому ж самому класі.
І якщо вам цікаво, є деякі рекомендації щодо навчальних закладів освіти, як саме оптимізувати процес навчання.
Якщо дитина додатково навчається за кордоном, враховуйте її розклад з урахуванням зайнятості в навчанні в країні перебування. Не варто вносити до розкладу ті предмети, які вивчає дитина в закордонній школі, вони будуть перенесені. Не варто вносити до розкладу предмети, які в програмі є за вибором. За можливості потрібно використовувати синхронне навчання з використанням відеозаписів уроків, національну платформу «Всеукраїнська школа онлайн». І щоб школи могли оптимізувати програми та враховувати розклад, батьки, опікуни чи законні представники можуть, але не зобов'язані, взяти довідку в закордонній школі з розкладом, переліком предметів для вивчення та надати це українській школі.
Ви почули рекомендації Міністерства освіти і науки щодо зарахування дітей у навчальному році після повернення в Україну з-за кордону. Підписуйтеся на цей канал, ставте лайки, пропонуйте його близьким, знайомим і давайте вчити наших українських діточок разом.